Як би зараз це не, не звучало, аніме. Тому що так, ну дуже довгий час, тобто японці, вони дуже м, такі стримані люди, вони не показують свої емоції, тобто вони закриті, і єдиним їхнім таким виходом, да, проявом себе, дійсно своєї сексуальності, своєї всього, це була манга і це було аніме. Тому е, аніме не соромиться показувати більш фемінних хлопців, це прям там зараз дуже така гарна тема. Якісь квір-люди, істоти, тобто це все дуже широко, тобто це те, що дає розкрити в повноті всі свої свободи, там ти відчуваєш максимальну свободу. Доброго дня, мене <laughs> звуть Дмитро, мені тридцять один рік, я колишній військовий, зараз вже комісований, гей. Моє перше таке побачення саме в плані, як, ну, як гея, коли я вже себе прийняв, це було як дійсно виринання з якоїсь безодні. Тобто перед цим я, в мене був дуже такий важкий період, тобто мені нічого не хотілося, тобто це, ну, там така важка депресія була. І ось ця людина, вона просто принесла якби ковток свіжого повітря, ковток світла, тобто вона мені сказала, що зі мною все нормально, що я нормальний, що я заслуговую на це щастя. І ось цей просто момент, він просто як, ну, просто в темряві, в темній кімнаті ви починаєте бачити цей промінь світла, на який ви, за яким ви хочете йти. Ось, і це потім починається оце тепло і ця огортаюча ніжність, і дійсно вона допомагає вийти з цього темного періоду неприйняття себе, з якоїсь от цієї боротьби, з якихось компромісів між собою. І тоді я зрозумів, що ні, назад вже в мене шляху не буде, що я повинен рухатися вперед. От, так, це було дуже прям. Ну, давайте так. Я робив два камінаути. Перший я робив закритий своїм батькам, і це був найгірший період в моєму житті. Тобто мої батьки мене зразу не прийняли. Тобто за один момент ти від найулюбленішого сина в сім'ї стаєш позориськом, якимось дефектним. Тобто все, сім'я від тебе відмовляється, От, вона перестає з тобою спілкуватися, просить з'їхати з хати. Тобто, ну, це дуже неприємний момент. Да. Другий вже камінгаут, це вже офіційний, коли я вже позбувся оцієї влади батьків, коли я зрозумів, що мені нічого не загрожує, да, що, тобто, знову ж таки, це моє життя і тільки мені вирішувати, як його жити. Тоді я зробив публічний камінгаут. Звичайно, я дуже боявся, як потім сприймуть це мої побратими в армії.
І насправді камінаут е, треба дійсно дуже зважено робити, тому що, як би нам не хотілося, ми насправді живемо в дуже такому е, гомофобному суспільстві, і дуже багато неприйняття ми можемо зустріти. І дійсно, якщо людина відчуває, що це буде їй якось загрожувати в плані кар'єри або навіть в плані, в першу чергу, якоїсь безпеки, да, свої, і відчуття власного комфорту, то тоді вже треба дійсно зважувати це рішення і, і розуміти, ти будеш краще тобі обрати цей комфорт, чи дійсно робити камінаут. Тут така дуже тонка грань. В армії, я знаю, ну особисто я, мені пощастило, я не зіткнувся з гомофобією, тобто мої побратими мене прийняли. Але я знаю, чув про випадки, коли після камінауту хлопців просили, там, ну, натякали їм, що їм краще полишити частину, тому що інакше будуть проблеми. Ось. Відчуття кохання – це, по-перше, відчуття безпеки, це з людиною, яка поруч з тобою, це відчуття комфорту, тобто тобі комфортно, тобі безпечно і тобі цікаво з людиною. Ось оці три, я дум, ну, як на мою думку, такі ключові фактори, вони коли поєднуються, і тобі хочеться бути з людиною, тобі хочеться бути поруч, тобі хочеться тягнутися до неї. Якось. Коли я готую щось солодке, це прям я поринаю в інший світ, в інший вимір, в більш щасливий. Це торт, який називається лавандова смородина. Це лавандовий бісквіт. Ось він такого гарного фіолетового кольору. Це крем-чіз. І це е, чорносмородинове кулі. Це все поєднується, е, готується він з квітами лаванди, які перетираються. Це дуже ароматно.